Вітаємо з перемогою. Сьогодні впевнена звитяга, розгромна така перемога вісім один, але в кінці матчу ось емоцій також було багато, щоб команда догравала, команда не зупинялася.
Е, дякую за привітання. Так, хочеться, щоб хлопці, знаєте, не зупинялися, грали до кінця, до останньої хвилини. І це, щоб, щоб у них там і на майбутнє це, це було. Ну, не, там не беремо який рахунок, там чотири нуль чи один нуль, вони мають грати до кінця, до, до останньої хвилини. То я не хотів би, щоб вони, знаєте, зупинялись тим, і далі вже така академія була футбольна, що там грали там просто перекат та перекат. Намагалися їх там з тренерським штабом гнати, гнати, гнати до кінця. І там вже рахунок, там то вже, то вже вийшло в даний момент, вийшло вже на другий план, то хотілося, щоб хлопці не зупинялися, а бігли, грали, грали до кінця.
Сьогодні молодь отримала свій шанс, але знову таки питання, от чому молоді футболісти, ну, таке враження, що бояться інколи бити по воротах, намагаються завести м'яч в ворота. Це такі настанови, чи все ж таки ось якась ця молодість?
Ну, це молодість, знаєте, багато футболу, мабуть, дивляться і хочуть теж так якось красиво так зіграти, хочеться, хочуть ще когось вивести на кращу позицію, але на тренуваннях кожного разу їм кажемо, щоб намагалися бити по цим воротам, є люба можливість бити, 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 бо на тренуваннях воно знову переноситься на гру. Так не буває, що на тренуванні там ти не робиш, а в грі воно буде. Намагаємось в кожному тренуванні вимагати від них, щоб вони були настроєні такі на ворота, щоб били, більш угрожали. Тому, ну, звісно, то може там психологія, може рахунок, там, і вони вже більш так хотіли все так. Але намагаємось це їм казати, що мають, мають бути удари по воротам.
Два матчі поспіль, пенальті в свої ворота, і, в принципі, ось як ви про це коментуєте?
Ну, знаєте, ми не будемо брати ту гру, то вона вже все залишилось там. А по цій грі, ну, трошки там був, не підсказали. Тобто, може, Сергій бачив, але, ну, все одно треба, треба підказувати. Якщо б, я думаю, підсказали би, то, може, він не приймав би м'яч, а якось в одно, більш в один дотик би його вибив. Ну, це комунікація, і теж це вимагаємо, щоб був підсказ, підказ, підказ.
Що скажете по складу суперника? Така молода команда, досвідчений тренер, легенда полтавської Ворскли. Ось свого часу ви, напевно, грали проти нього. Ось що скажете по гірнику спорту?
А, ну, молоді хлопці, але ну, видно було, що вони намагаються грати в футбол. Е, тяжко, зрозуміло, що тяжко, бо молоді хлопці це, ну, непросто, і вимагати від них зразу щось таке, то, ну, дуже, дуже тяжко. Але вони молодці, що намагаються грати в футбол, а Ну, <laughs> тренерському штабу, ну, тільки терпіння і натхнення, і щоб вони далі прогресували. Ну, видно, що хлопці молоді і намагаються грати, це дуже важливо, важливо, і тому я впевнений, що далі в них все буде добре.
Ми вам дякую.
Дякую вам.
Можна ще питання? Гравець з прізвищем Старгородський забив сьогодні.
Так.
Я думав, то ви вийшли, а то розкажіть про гравця, які відчуття у вас і, і коли забиває.
Ну, знаєте, відчуття, що син забив, це, ну, звісно, це позитивні емоції. Я рад за нього, бо він дуже хотів цього голу забити і багато чого робить. І на тренуванні, і на коли виходив на заміну, ну, він багато віддає. Бувало, що ці йому емоції заважають, бо інколи там торопиться щось там. Але сьогодні він молодець, забив, ну, добротний гол, він забрав м'яч і сам це все реалізував. Тому я за нього рад і хочу, щоб він далі, далі не зупинявся, а далі йшов.